Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В цьому відео ми з вами роздобудемо перші значки для альбому, який ми знайшли в домі, де проживав сталкер на прізвисько Дим. Як ви пам'ятаєте, ми лазили в той будинок, в якому поросла мочара. Рухаємося в сусідній будинок, там, де мешкає ізгой. Він нам має дати невеличке завдання.
Почему тут никто рыгаловки дешевой не выстроил? От клиентов отбоя бы не было.
Ізгой хоче, щоб ми йому принесли нормальної їжі, тому що кабанів, плотів, псів, крис він вже задовбався їсти. Хоче нормальної хоча б якоїсь тушонки. Так як у нас є тушонка, ми йому <clears throat> даємо і взамін отримаємо два значки.
Надо было все-таки еще банку тушенки взять. Спину бы не сорвал.
Бачите, от даний альбом, перші наші значки в колекцію.
А так, похоже, маловато запас выходит.
Далі будемо шукати інші значки, будемо розбиратися, для чого нам треба дана колекція. Всім дякую за увагу і всім до наступних зустрічей. Всім пока.